Всім привіт з Ірландії. Вибачте, звуки недобрі. Це так в мене такий стілець європейський <laughs> з таким звуком. Всім привіт з Ірландії. Відразу скажу, що для мене тема така не дуже приємна, бо я цього боюся. Замислююсь я давно про це досить, а зараз подивилася нову комедію з Джулією Робертс. «Хочу вбити», не знаю, як назва, і не додивилася, там вони розлучали свою дочку з... І партнер в неї відомий, не пам'ятаю, <laughs> свою дочку з її коханим. Ну, і я не додивилася, бо не люблю комедії, і тому і Барбі мені не зайшло. Бо я жінка-трагедія, як казав <laughs> один мій кавалер. Тобто я люблю пафос, трагедію, щоб всі плакали, потім перемогли, хеппі-енд. Отаке. Як цього немає, от історичні, це кожен раз драма, історичні, от цікавий такий момент. Історичні фільми – це кожен раз драма. От замислитись, що, чого це так? І подумала, що от Джулія Робертс – це той варіант, який мені подобається в старінні. Ну, вона просто найкраща. І це моя улюблена актриса, відразу вам скажу. Бо вона нестандартно гарна. Для мене так. Зараз, якщо ви скажете, що вона страшна, і опишете її як крокодила, то нічого. Я вас зрозумію. Так ось, я чого сміюся, бо згадала, дивилася, що крокодил не може на сходинки піднятися, бо йому рот заважає. І мені так смішно стало зараз. Так ось, це такий мем був, мем. І почала я думати, що от я б хотіла б отак от старіти. Потім я згадала, що колись я записувала відео. Ну, взагалі, по-перше, я один раз якось сказала, що в мене нема зморшок. Ну, всі розуміють, що старіння – це не тільки коли зморшки. Дуже багато що старіє. Це не сивина і зморшки. І вік мій розуміють всі. <laughs> Навіть я кажу, ой, я не скажу кавалеру 26 років, він мені сказав, я кажу, ну, <laughs> інші брехали, що молодша. Так ось, і я сказала, і мені дівчина, ну, жінка почала писати, що і в неї теж нема, ну, тобто я її зачепила цими зморшками. Я не розумію, ну, тобто, з неї таке болюче це питання. Бо пояснити це інакше не можна. Ну, я ж не казала, що в мене нема зморшок, а ви всі старі. У вас у всіх є. Ну, причому жінка в мене старша так на років 17. <laughs> Ну, тобто, навіть якщо були б, ми не знаємо, що буде в мене через 17 років, правда?
Тобто зачепила. Потім я коли записувала тему, і зараз от я почала читати і зрозуміла, що ідентичні думки, Боже, скажу це, ну це буде правда, якщо я скажу. З російськомовним цим світом у мене ідентичні думки, я не знаю, наскільки вони вірні. Тобто цей привіт з 90-х, це коли люди вдягаються в стилі 90-х. І коли люди вже, ну, не молода жінка, а вона все як молода, червона помада. А, мені розказали, між іншим, що червона – це добре. Бо там вона відвлікає від зморшок чи чогось. Я вже не згадаю. Ну, це професіонал мені розповів. Я впевнена, що професіонал знає ліпше за мене. Ну, мені здається, що як і в людини зі статті, що коли такий макіяж, довгі вії, яскрава помада, ну, тобто людина все показує, що вона молода, а вже видно по обличчю, що не молода. Там вони ще сказали штучні вії, це все. Ну. І от подивіться, Ольга Брукман собі зробила якось штучні вії. Ну, як вона виглядала? Вона старшою виглядала, а не молодшою. І я на це подивилась, про це говорила і теж зачепила людей. Я нікого не хочу зачіпати. Ви можете робити, ну, справді все, що ви хочете, і що я істина в останній інстанції, взагалі на цьому не розумію. Це так, я просто вголос розмірковую, що от я б, наприклад, це не робила. Бо такий макіяж невмілий 90-х, він, ну, показує, що ви старше. Потім про одяг, це коли коротка такі спідниці в 50, в 55. Навіть якщо ви зберігли фігуру дуже добру, ну, це теж вважається <laughs> нашим російськомовним світом. <laughs> От зараз ви бачите, ну, от, всі статті підтвердили мої, ну, і, звичайно, що які статті я читала? Такі, як от я. Російською мовою, до речі, мені вийшло щось. Ну, то, що підтвердило мою думку. Ну, тобто, короткі спідниці, одяг ото в стилі Baby Girl 95. Ну, тобто, ну, це все просто показує, що ви не можете, яка у вас хвороба, як вам боляче, що пішла вже молодість. Але, ну, про що я хотіла? Не засудити інших людей, абсолютно. Я про себе. От, який я зробила висновок з цього всього? Я зробила висновок, що, по-перше, в мене старіння проходить погано, бо я чіпляю за старе, а саме за старі звички. І от Ненормально старіти — це чіплятися за старі звички. Наприклад, ви бачите, що з моїм обличчям? От я бачу, як на 10 років старше. А чого? Бо я 2 тижні жиру вночі, я дуже солю. Це стара моя звичка, яку я собі могла дозволити в 30 років. Легко і встати, і нормально, прокинутися зранку. А зараз я прокинулася зранку на 2 кілограми більше. І я бачу, що моєму обличчю просто кінець, і виглядаю я старша, що в мене вода. Ну, я ж не могла за декілька годин на 2 кілограми. Я навіть не з'їла стільки 2 кілограми. Бо я з'їла солі, з'їла огірки, запила, ну і то все. А раніше я могла дозволити собі це. Я чіпляюся за стару звичку. Давайте інші мої старі звички. Це, ну, я в 90-ті просто не фарбувалася, бо я була маленькою дитиною. Але, ну, в 2000-ні вже фарбувалася. І от чогось я фарбувалася, це був блеск. Ну, і ви бачите, в мене постійно блеск усюди. Нігті, ну нігті зараз не блеск, ну це рідко такі. Нігті, губи, очі, я блискуча вся. Мені золотий колір подобається, бо золото — це моє, я ж лев. І це теж стара звичка. Якось мені жінка 56 років написала, хейтер український, написала, що вона не за інші, що вона не бабуся. А мені на той момент, ну, не так вже багато було, <laughs> що я не бабуся, щоб фарбуватися отак от. Ну, вона не так грубо це сказала, більш інтелігентно. І я зрозуміла, що всі блискучі речі — це минуле. Ну, єдине, що я, ну, вже, це не тому, що я, певно, заздрю, <laughs> хто може в 55 дуже коротко, в трусілях ходити, заздрю. Насправді, ну, сама я собі цього дозволити не можу. І я не знаю, вже давно. Як в Ірландію приїхала, так і не можу. Бо я швидко постарішала тут. Ну, може, такий стрес був. Так що старіти, я думаю, це не чіплятися за просто старі звички, старе. Ну, якщо хочете виглядати добре після певного віку, от шапатиха, правильно, не шапатуха, а шапатиха, правильно? От мені дуже подобається ця концепція. Ну що, ну так, от ти вибір зроби, чи тобі байдуже на це все. Прекрасно, мені, от, до речі, одна жінка писала, що треба взагалі, ну, за це не чіплятися, їсти і пити спокійно алкоголь. Ну, на жаль, от алкоголь, от, на жаль, це тільки позаздрити мені. Ну, бо тут справа навіть не в вигляді.
В тому, щоб не лишитися взагалі без деяких, без здоров'я, давайте скажемо, без здоров'я не лишитися, правда? І ну, може і так, що байдуже, і це нормально. Може, так треба, спокійно їж і їж. Жінки мені кажуть, я давно не слідкую. 45 років я давно не слідкую і не замислююся, як я виглядаю. А якщо замислюєтеся, то треба не жерти оце лайно, яке ви в 20 років могли, в 30 собі дозволити. І, звичайно, що вправи, і спати спокійно, і тоді, ну, краще будете виглядати. Ну і, звичайно, пластичні процедури після якогось часу, ну, теж. Що ви з цього приводу думаєте? Я сподіваюся, я зарізка буваю. Я уявляю, що якщо це болюча тема, як вас це обурює, і яку реакцію я отримую. Ну, зато прямо відверто. Я взагалі, ну, про себе думаю, не з метою ніколи. Я ніколи не записую відео з метою, щоб когось образити. Це ж я думаю постійно сконцентрована на собі, <laughs> на своєму вигляді. Це, а ще давно я тему думала, ну давно, тиждень може, про Джулію Робертс, як вона захоплена, я була захоплена, як вона старіше. От, до речі, Керрі не так старіше, добре. <laughs> Сара Джесіка Паркер. А потім я ще зранку і прокинулась, думаю, ну все, треба кидати жерти вночі. І стосовно інтервального голодування, моя думка, я не такий дієтолог, як і стиліст, такий точно, професійний. Так, я хочу сказати, що інтервальне голодування, ну раніше ми ж розуміємо, що не було так там 100 років тому, що ти, як я, спав біля холодильника і міг жерти, просто прокинувся, нажерся огірок, запив водичкою і ліг спати. Так же ж не було, що ти весь час чи сало, нажерся соленого, запив водичкою і ліг спати. Ну це що я роблю. Тобто раніше так не було. І тому, ну, це нормально, коли ти перерву раніше робив, і так тисячі років не було. І ти робив перерву, їв за годинником, потім робив перерву, спав, зранку прокидався, робив breakfast собі, сніданок. І тому я вважаю, що інтервальне голодування, ну, це нормально. Тобто це їсти просто за графіком, це не бути голодним. Ну, на вечір єдине, що я наїдаюся білка, щоб <laughs> не бути голодною. І входить це в звичку. Я не роблю ніколи. Я робила колись таке, що по 4 години їла і по 6. Ну ні, зараз я роблю нормально. 8 на 16, 8 годин мені вистачає. Робила. Ну, зараз знову зроблю. Так що мені здається, що це непогано. Хоч різне пишуть, що це і каміння в жовчному. Отак от. Так що таке пишуть. Ну, тобто я нікому не раджу, ну, і почуваюся я добре. Ну, і вигляд мене не лякає зранку, так як сьогодні. Ну, все, 12 хвилин. Я вам дякую. Сподіваюсь, в таку манері вас я не обурила. Дякую за увагу. На тиждень приготувала в собі гречку з м'ясом свинини, різала його на маленькі шматочки дрібненькі. Також там шампіньйони, морква, цибуля. І додала і масло, коли смажила все це, і додала <laughs> вершки, і все на світі, боже. І масло, і олію, боже. Додала масло вершкове і олію. Також рагу в мене там з усього на світі, і теж свинина, два бургери, бігас теж чорнослив, шампіньйони, вино, є рецепт на каналі, якщо вам цікаво. Мене полька вчила. Суп з гороху, ну і баклажани, які я називаю синенькі. Так що смачного. Ну, вистачає мені на тиждень і добре почуваюсь, коли готую. Головне не жерти вночі.